Чекай, чекай! Перед початком цього відео я хочу сказати дуже велике дякую тим людям, яких ти бачиш зараз на екрані. Бо це мої донатери, які мені задонатили. Дякую вам всім, дуже, дуже дякую вам всім. Бо ви мені допомогли закрити збір в 15 тисяч, бо ви мені допомогли нормальний ноутбук собі купити. Що ж, не буду більше затягувати. Погнали до відоса. Що ж, дорогі друзі, всім привіт! З вами Рома, ви на каналі Romen. І сьогодні буде, так скажем, рум-тур. Вибачте, може бути фіговим звук, бо я знімаю на телефон. І зараз у мене повний срач в хаті, так що давайте зараз трошки поприбираю і вернусь до вас. Так, значить, я вже більш-менш поприбирав, і давайте приступимо до рум-туру. Так, ну що ж, давайте почнемо з моєї кімнати. І, точніше, тут живе і я, і моя сестра. Значить, що тут є? Значить, перше, диван моєї сестри, або ліжко, він розкладається, типа, і якось так. Тут дофіга игрушок, просто дохреніща. І ще одна десь у нас в хаті потерялась. Далі йде моє ліжко, це щось з чимось, я не знаю, як це назвати. <laughs> Тут подушки, які ми потім розкладаємо на всі кроваті. У мене така система. У мене під моїм ліжком лежить куча одіял, всяких матрасів даже. І, типу, потім ми розкладаємо ось це ліжко, далі он те ліжко. І потім кладемо туди одіяла, подушки, і щоб так все було. Да, якась странна система. Далі, ось це все подряд, це все моєї сестри. Ось ця вся херня, <laughs> вибачте мене за вираження, все це моєї сестри. Ось тільки ось ці ж зошити, це мої. Так, добре. Далі, ну, тут в комнаті немає що дивитися, далі тут ось такий шкаф з книжками. Далі ось такий стул, там, де вещи валяються, я не знаю, коврик. Далі йде ось таке, там, де куча іграшок, які може по років 5. Куча всього просто. І ще вода ось лежить, я і 2 дня вже не можу допити. Книжки сестри моєї, зеркало сестри моєї, це все теж сестри моєї. Коротше, тут половина кімнати це не моя, а сестри моєї. Далі ось знову тут шкаф якийсь, просто косметика яка, чи як це назвати. Далі ось таке. Ось це, кстати, мені похвальний лист за 4 клас, я його, звісно, замажу. Бо вибачайте, но все-таки якби тут адреса моєї школи. Далі, ну, все, тут далі всякі штучки, кружки, там коробки всякі, від телефонів, від планшетів, все таке. Далі йдемо до комнати, тобто, ну, моїх батьків, мами, папи моєї, ну, і можна сказати так, гостиної. В уголку у мене стоять піч, піч у мене стоїть. На пічі у мене тут все подряд, що тільки може бути. Ось так. Даже пакет з Макдональдса лежить, я не знаю, для чого я його храню.
Далі ось о, стоїть, не пам'ятаю, як називається, фігня, щоб делать якісь там. Короче, 3D-ручка, да, 3D-ручка. Далі йде утюг тут стоїть. <laughs> Всякі фігні, я не знаю, я в цьому не шарю. Копілка, яку я дарив своїй сестрі давним-давно. Ще 3 роки тому, 3 года тому. Далі мій портфель стоїть. Далі стоїть моя укулеле, на якій я даже 10 акордів не вивчив, вона куплена мною за 1000 з чимось гривень і навіть не использується. <laughs> Далі біта, коврик. Коврик якийсь, я не пам'ятаю, що це за коврик. А, коврик для йоги чи щось такого. І в чому прикол, тут біта застряла. <laughs> Далі йде, значить, пылесос і все. Далі йде диван, який ви бачите в кожному із моїх відео. Тому що я просто записую на фоні цього дивана. Далі йде ось такий вентилятор, йде ось таке окошко. Тут всякі у нас кактуси, я не знаю. Ось тут нормально ще росте, бро. <laughs> Коробка від блендера або сам блендер, там блендер знаходиться. Далі йде ось такий маленький столик. Тут у нас освежитель воздуха, мої наушники, книжки, салфетки влажні, пікмі паличка, ё-моё, <laughs> мій ножик, ну, щоб просто, ну, знаєте, защитити від когось. І ось така конструктор макструктора. Далі ще один стол, тут лежать куча вещей, куча вещей. Далі ось о, моя картина, яку я малюю, це картина по номерам. Що тут, типа, должна получиться якась аніме девка. Поки що виходить фігово. <laughs> Ну ладно, так, далі, значить. Що у нас тут? Тут якісь коробки, тут все таке. Так, далі, друзі. Що у нас ось тут? Тут у нас телевізор, а хто пам'ятає, може пам'ятати ось цей фон, там, де я записував новорічне привітання. Тут у нас стоїть такий гномик, моїй мамі на роботі подарували. Далі стоїть Дженга, кубик Рубіка, ноутбук моєї сестри. Далі. Ось це лак до цієї картини, щоб, типа, потім, як я розмалюю, неї покрити цим лаком, щоб було модний хайп. Далі очки, 3D очки з мультиплекса. Хто знає, може, є такий кінотеатр. Мій планшет, переноска, там, де підключається, тобто телевізор підключається, ще багато чого. Далі, значить, у нас утюг там десь стоїть. Утюг. Далі. Що, мої два очка. Блін, як це прозвучало тупо. Ну, коротше, дві пари моїх очків. Ось це я купляв на Аліку, просто по рофлу, а це сонцезахисні. Уже модний хайп. О, <laughs> часы. А часы я їх колись носив в школу. Колись носив в школу. Вместо телефона. Це було давним-давно. Пульт до телевізора, мій старий телефон. Такий він вроде даже заряджений. О, да, він заряджений. Расчески. Ось о моя, ось о мамина. Далі ще одна расческа, я не пам'ятаю, це вроде сестри. Це папіна расческа.
Ну і все, ми тут все подивилися вже. Так, тепер, опа! Ось це моє робоче місце. Значить, ось мій ноут. І ще, друзі, вибачте, но цей відео знімався місяць тому, і ноутбук у мене вже помінявся. Тобто ноутбук у мене вже другий. Вибачте за те, що я протупив і змонтував його тільки зараз, цей відос. Стоїть ще вебка, ось мишка, значить, да. Ось мікрофончик мій. Мікрофончик такий крутий, модний хайп вообще. Фіфання. Фіфання. Далі, так, на столі що? Мої наушники. Далі кружка. Зарядок тут просто офигеть, жопою жуй. Далі мишка моєї сестри. Тут всі мої картини, які я малював. Ну, це по номерам картини. О, кстати, тут масочка моя. Ось така крута. І давайте я вам покажу всі свої картини. Ось це перша моя картина. Така вообще маленька, ну прикольна, щось таке. Далі ось така картина, я не малював, коли, ну, в 24-му році ще малював. Блін, вже більше года пройшло з цієї картини, як я не намалював. Я її малював в лікарні. Далі ось така. Я неї тільки нещодавно домалював, типу якийсь кіт. Не знаю, якось фігово <laughs> получилось. Хоча, блін, я все правильно малював. Ну, автор картини, ну, авторка чи автор, молодець. І ось така от лисиця. Да. Це принтер вообще. Це нам давали в школі. Як правильно читати Біблію. Цікаво. Далі у нас якісь, я не знаю, це з Макдональдса вроде. Далі, опа. Ось це ми замажемо. Це он моя медична карточка. Там все про мене написано. Це ми замажемо, звісно, на монтажі. Головне не забудься. <laughs> Далі. Значить, наклеечки. А точніше закладки. Ой, засуджую такі тут максимально закладки. Закладки для книжок. Давайте обратно поскладуємо цю всю фігню. Да. Тому що мене на задницю надіруть, якщо я це все не поскладую. Далі, ось такий щось по типу свистка. Повітряна тривога, ё-моё. <laughs> Так, далі, це якась фігня, я не пам'ятаю, від чого це. Дві моїх флешки. Ось ця флешка, там, де лежать. Я собі зробив так, що коли я перевстановлюю Windows, я це делаю дуже часто, тим більше з таким лагучим ноутом. У мене є флешка. Тут лежать всі програми, які мені треба. Всі, всі до єдиної. Оце флешечка. Вообще я обычно переустанавливаю через Windows, но иногда мені треба переустанавливать через Windows. Ну, ой, не через Windows, а через BIOS. То у мене є така флешечка, там, де лежить образ Вінди. Далі USB Hub. USB Hub. Нормально ще. Дуже полезна штука, мені часто не вистачає портів, вона мене спасає. Далі Біблія.
Це нам теж давали в школі. Непогано. Далі коробочка від мого мікрофона. Тут далі коробочка від моєї вебки. Так, кстати, вже я як 3 місяці тому зняв на неї огляд, ніяк не виклад. Та тому що вже просто файли потерялися з тим оглядом. Далі тут всякі таблетки, таблетки. Далі моя лампа настільна. Далі тут зеркальце. Да. Що ж, пішли в останню мою комнату, тобто на кухню. Пішли. Так. Так, кстати, гляньте на тапочки модні. Так, що у нас на кухні? На кухні у нас щось ось таке. Столик. Столик, тут лежить три піци, ще кайф. Ще, ну, <laughs> можна похавати. Нормально. Ні, погано було видно. Це яка піца? Це якась вроде Лорі Пурі чи ваш лаваш. Ну, звичайно, що з пекарні Ваш лаваш. Це не реклама, але хотілося б. А що, <laughs> щоб мені заплатили. Так, далі. Ось така піца, вроде Перемога називається. І ось така теж. Чи Лорі Пурі, чи ваш лаваш. Тут лежать краски до моєї картини нової, яку я не домалював. Це лаваш. Лаваш лежить. Стойка для того, щоб поставити телефон. Ну, типу, щоб краще було. Тут загнілі фрукти. <laughs> Тому що ми їх не хаваємо. Тут семечки. Бутилка, бутилка моя, яку я беру в школу. Кришка до бутилки, ось штука, яка закриває бутилку теж. Свічка, колонка, фігня повна, не беріть ніколи ось такі колонки. Ну, може, і нормально, але для мене фігня, для мене фігня. Далі йде кружка ось така, яку мені подарували на день народження. Козоріг, я козірог, я козірог, я крутий. Такі фігні, це круті, кстати, штуки, це типа вітамінки, їх заливаєш в воду, вона там, типа, щось по типу чая, но сладко. Мультиварка, мультиварка. Далі, о, що це таке? Тут у нас вся подряд їжа, ну, именно якась сладка чи хліб. Значить, що у нас тут лежить? Тут якийсь вроде зефір, конфеты, бублики, пирог. Що це, боже мій, я забув, що це пирог. Погано трохи виглядає пирог. Далі якийсь батончик, що це таке? А, це Джек. Далі у нас печенье. Печенье, ну, не, ну, типу, особо немає що розглядати. Далі йде ось така штука, яка мене спасає зимою, бо холодно трохи, і от вона включається і просто дає дуже багато тепла. Далі плита газова. Ну, я що, от, по назві відео, ви ж поняли, що я бомж-ютубер. <laughs> Ладно, шучу. Далі каструля якась величезна, я не знаю, для чого вона тут у нас стоїть. Чайник. Кстати, у нас є електричний чайник, тільки він стоїть 2 года вже без діла. Далі столик, раковина. У нас немає води. Ще один признак, що я бомж-ютубер. Мило моюще для вроде. Я не пам'ятаю, для чого ця фігня, вроде, щоб стирати. Далі дві кружки великі, далі ось відро з водою, дві бутилки олії, Якісь коробки, я не знаю, для чого вони у нас. Ще от кружка якась. Далі мікроволновка. Тут у нас ще лотки лежать, я не знаю, для чого вообще. Туалетна бумага, це для літнього душа. Мед, який, мені кажется, вже спортився. Далі це що у нас таке? Що це, кстати? А, це овсянка, це овсянка. І це якісь горохові пластівці. Ніколи їх не пробував і пробувати не хочу. Стиральна машина, доска, щоб вішати. Всяке. Ось тут у нас. Значить, ось тут у нас куртки всякі, вітровки. Щось таке. Тут у нас обувь. Ось так, да. Ще обувь. Бананки всякі, ну, сумочки. Сумочки круті, модні. Далі ось тут. Це, ну, мені кажется, у кожного таке дома є. Ось така фігня, щоб обувь. Обувь, короче, якось, не знаю, білити чи наоборот. Далі насос, но, лопатка металлическая, отвертка, ну і все таке. Так, і вроде все показав. Нет, все не показав. Ось, кстати, водичка у нас стоїть. Так, це не марихуана, це меліса. Ось така хороша штука. Круто. Так, що в холодильнику? Ну, їжа в холодильнику, ё. О, кстати, вітаміни, ось це прикольна штука. Так, ну все, яйця. Та мене за це відео YouTube забанить, бляха, дрова. Далі. Значить, морозилка. Ну, я не відкривати не буду. Якщо що, це таблетки просто. Це таблетки самі обичні медицинські. Да. Ну, і получается, все, я всю хату показав. Дякую вам за перегляд, ставте лайк. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну і всім па-па. І да, помните, що я ну, БОМЖ Ютубер, да. Що робить? БОМЖ Ютубер, а що? Перед вами БОМЖ Ютубер. <laughs>